Вітаємо всіх, хто цінує якість та стиль у кухонній техніці. Комбінована кухонна плита від Liberton LGC 2461W ідеально поєднує в собі функціональність та класику. Корпус плити виконаний з міцного металу у білому кольорі, що робить його класичним доповненням до будь-якого кухонного інтер'єру. Емальована варильна поверхня плити легко очищається, забезпечуючи максимальну гігієну та довговічність. Плита обладнана чотирма конфорками італійського виробника SABAF, що має довершену конструкцію та дозволяє значно заощаджувати газ. Нанесення позначок на панелі плити з механічним регулюванням виконано стійкою фарбою. Забезпечення безпеки на кухні гарантовано завдяки функції автоматичного підпалу та системі газконтролю, що запобігає витоку газу. Духовка об'ємом 60 літрів ідеально підходить для великих сімей, має 5 режимів приготування, включаючи конвекцію. Це дозволяє легко готувати різноманітні страви від соковитих стейків до піци. Каталітична поверхня духової камери спрощує очищення завдяки властивостям самоочищення від жирів та залишків їжі під впливом високої температури. До комплектації входять решітка та деко, а також зручний ящик для зберігання кухонного приладдя. Подвійні дверцята зі знімним внутрішнім склом легко чистяться, що робить підтримку чистоти духовки надзвичайно простою. 30 мм жовтої скловати забезпечують чудову ізоляцію та енергоефективність. Завдяки оптимізованим габаритам плита ефективно використовує простір вашої кухні. Комбінована плита LGC 2461W упакована в спеціальний пінопласт з додатковою обрешіткою, що забезпечує її захист від пошкоджень під час транспортування. Комбінована кухонна плита LGC 2461W від Liberton – ідеальний вибір для тих, хто шукає надійність, ефективність та стиль. Не пропустіть можливість поліпшити ваші кулінарні процеси. Повний асортимент кухонних плит ви можете переглянути за посиланням під відео або в нашому плейлісті, що знаходиться ось тут. Liberton. Розумом та серцем.